Начальники відділів освіти полягає лише у тому, що вони купили обладнання в депутата, який є на одній політичній площині від тієї політичної сили, яка сьогодні показує даний результат. Чи не здається вам дивним, що тільки 5 відділів освіти, де була здійснена моя поставка, об'їхали депутати і побачили, що там діється?
Завершуйте, завершуйте.
Закінчуючи свій виступ, я дуже довго думав над тим, чому саме така ситуація складається. І у мене готова відповідь. Скажіть, будь ласка, Валерій, ви як один із головних ініціаторів, активний діяч даної ситуації, якою підприємницькою діяльністю займаєтесь ви?
Шановні колеги, Рубанський Володимир Іванович, прошу, Володимир Іванович,
Анатолій Дмитрович, у мене ще є звернення, я хочу закінчити.
Після, ну, це вже буде.
Я тоді звернення,
Шановні колеги, слово надається Рубанському Володимиру Івановичу, після того Фурману Олексію Юрійовичу.
Анатолій Дмитрович, дайте я звернення.